Оголосили, що не виключають зміни місця проведення російсько-білоруських навчань «Захід-2025», запланованих на вересень. Про це повідомили в Міноборони Білорусі. У відомстві пообіцяли перемістити навчання від кордонів вглиб країни, звинувативши Польщу та Литву у войовничій поведінці. За словами заступника міністра оборони Білорусі, Польща оголосила про навчання дивізійного масштабу біля білоруських кордонів, а Литва планує проводити маневри за 15 кілометрів від кордону. І коментуючи російсько-білоруські навчання, в Польщі зауважили, що найкращі підрозділи Російської Федерації загрузли в Україні. Литовський президент зазначив, що цьогорічні навчання «Захід» будуть втричі меншими за масштабом, ніж у 2021-му перед повномасштабним нападом Російської Федерації на Україну. Тим часом генеральний секретар Альянсу Марк Рютте заявив, що сценарій нападу Росії на Альянс після військових навчань «Захід-2025» Білорусі не вважає реальним.